Як обрати країну для навчання за кордоном? Якщо ви мрієте про європейську освіту, але не знаєте, з чого почати, ось кілька речей, на які варто звернути увагу. Почнемо з мови навчання. Чим ближча мова, тим легше адаптуватись. Далі вартість навчання, чи дороге навчання, чи є безкоштовні місця для іноземців. Наступний важливий аспект – щоденні витрати. Адже навчання – це ще й оплата за житло, їжу та транспорт. І ще на що важливо звернути увагу – документи та умови вступу. Чи не вимагають зайвого, чи все зрозуміло. А тепер давайте розглянемо, чому Словаччина може бути вдалим вибором. Словацька мова схожа на українську, і її легко вивчити. Навчання в державних університетах Словаччини словацькою мовою абсолютно безкоштовне. Ціни на життя в Словаччині дуже схожі до українських, а НМТ для вступу до словацьких університетів не потрібен. Словаччина – це про комфортне студентське життя в Європі, без зайвого стресу і з купою можливостей. А якщо вас зацікавило навчання в Словаччині, обов'язково залишайте заявку на нашому сайті. Посилання в шапці профілю.